Іди сюди, мій хороший. Ти їдеш зі мною? Їде, він сьогодні спав з нами, він хороший такий хлопчик. Да? Їдемо сьогодні до нас, додому буде з нами жити. Хороший. Ага. Так. Кисюнечка. Дівчатка, як ви його назвали?
Сімбочка.
Сімбочка, ой такий Сімбочка. Да? У нас тут ремонт, так він всі кімнати вже обійшов.
Следи. Мама, давай ми його вже у садок відправимо.
Зараз підемо садок показувати, да.
Мама, його тінь тут виглядає.
Давай, дось, ти його хороший, ти хороший.
Отак?
Да? Все, Сімба.
Я тобі научу.
Ви Сімба його назвали, да?
Да.
Все?
У його зелені очі.
Зелені, тож у мами лампочка світить, <laughs> зелень. Пішли, пішли.
Пішли.
Так, він уже всі кімнати обійшов. Ой, збережно. Ходить по другому разу, да?
Алиса, осторожно. Ну ладно, пофиг.
Давай.
Я тебя відпускаю, иди гуляй.
Да?
Да, ты самый милашный. А с меня сфоткай.
Мілашечка. <laughs>
Я не могу.
Він уже й потерся об Алісу.
Алиса, не бери його.
Та хай візьме, ну.
Ася, научи.
Він пішов. Це ви тут гралися, що ви тут намостили?
Алиса, не бери його, можна так його гладить, да?
Да? А що ви тут стелили? Ви грались тут, да?
Да.
Так, зараз підемо погулять його випустимо, я піду з ним похожу. Бачиш, він як на вулицю дивиться.
А я теж хочу з тобою.
Ну, підемо зараз, да?
Кофточки. Я тоже. Тільки вовк.
Що там? Ти ж дивись мені тут, не напісяй.
Мамочка, він слухняний, він не буде пісять.
Да? Підемо з тобою зараз. Підемо в туалет? Да?
Мій хвостиком.
Сімба чи не Сімба? Сімба точно?
Да.
Так, виходимо. Дівчатка, ви дивіться в вікно отуди. Ви ж не вдіті. Зараз я вас удіну. Давай. Підемо зараз в садочку, да, походимо? Не бійся. Ти не бійся. Зараз пущу тебе. Да, не бійся. Бач, який, скажи, скільки тут міста будеш гулять. Ой. Такі оченятка. Не бійся, он дівчата там в вікно дивляться, бігають щось там. Так, не бійся, не бійся. Не бійся, маленький, не бійся, не бійся. Так що, друзі, забрала я того котика, привезла вже. Дівчатка, як ви чули, назвали його Сімбою. Свекруха каже, що треба якось по-іншому, бо дуже довге ім'я, а їм подобається. Ой, хай називають, як хочуть. Зараз ось консерву піду в погріб йому достану. А загалом боїться він вулиці, боїться, він не звикший. Тут там кури кричать, там собаки. Він злякався, тікає в будинок. Тож не знаю, як з тим туалетом тепер буде, бо він на роботі такий молодець, він оце, ну, це як у нас був, то він коли хоче там в туалет або тощо, то він підходить до виходу і ото там стоїть, його випускаєш, там рядом у нас на роботі пісочок, то він такий ямку вириє, сходи, зариє, ну такий, як, от знаєте, як приучений. Напевно, був домашній, що там сталося з його хазяївами. Ну, подивимося, як воно буде. Зараз дівчата, може, ж поснідають та підуть з ним погуляють. Можливо, і звикне. Та неможливо, а звикне, де він дінеться. Я просто хвилююсь, щоб він не почав в будинку, звісно, туалет собі шукати, то зараз треба, напевно, щось йому придумати. Десь тут була консерва. Давай, давай. Та не дуже дюргай, доці. Давай, проводь.
Ліза, а можна я? Давай разом. Давай.
Зацепились.
Ася, пока что пусти.
Зараз буде бігти. Тихо, тихо, не лякай. Не лякай його, він настраюється бігти. Давай, давай, тяни. Тяни, тяни, зараз буде бігти.
Ему так понравилась игрушка.
Да. Ну, бачиш, як грається.
И можно мне?
Так, все, побіг.
З нами грає.
Ось така.
Це самый милый кот на світі. От нікого такого кота нема.
Да, тобі подобається, да?
Да.
Ага.
Може, з ним мультики подивитись про кота?
Можна із ним, зараз ми його покупаємо.
І будемо з ним мультики дивитись.
Угу.
На телефоні. Я в телефоні тільки три.
Він буде чистенький, тоді можна буде з ним, да?
І гратись на кроваті.
Щас. Що ти малюєш?
На котов.
Про кота щось пишеш, да?
Да, в это на мою Симбу.
Та ти що? Сімбочку малюю. А що ти пишеш там про Сімбочку? Ух ти, ага. Грайтесь, да. Що це ти таке пишеш? Що ти Сімбі щось пишеш чи що?
Да.
<laughs> Понятно. Смачненькі, конечно, да? Яєчка перепелині.
Потому
Зараз ми йому ще дамо. Да, яєчка, конечно, смачненькі, да? Сімба, смачненькі?
Да, і не
Да, смачненькі. Щас ще дамо. <laughs> Щас ще дам. Диви, як намина. А ну.
Мама,
Іди, іди. Іди сюди, мій хороший. Ну чого ти? Ми по двору гуляємо, страшно, каже, да? Пішли. Пішли походимо. Де ти будеш ходити? Пішли. Да, побіг. Сімба, йди, мій маленький, йди сюди. Іди сюди, йди, не бійся, йди. Кажи, кури тут страшно, да. Все цікаво, каже, да, і страшно. Надо звикати, по садку гулять. Як в туалет ти будеш ходити?
Меня не снимай, пожалуйста.
Сімба. Класно тобі, ба? Спадки вже ліг, да? І в туалет на вулиці сходив, правда, страшно було, ну, може ж звикне, щоб бігати туди. От так о. Сімбу покупали, вилизується. Сімочку, Сімбу. На Сімбу, дівчатка, він ще не скоро буде відкликатися. Ну, ми не знаємо, як його звати. Точно Сімба, да?
Ду-ду.
Точно ви хочете, да?
Да.
Ай, ти мій хороший. Сімба, звісно, покричав, поки ми його купали, мавкав там, виривався, але ми це зробили. Тепер він чистенький, зараз вимиється, да?
Да.
Не так молится.
Поки наш Сімба вимивається, вилизується, я зварила вже суп і буду зараз ліпити вареники.
На город. Я бачу. Хотела тоже, это оно. У нас для чего є кот? Для кота что нужно купить.
Друзі, ходили ми з дівчатками на музику, я зайшла скупитися, хотіла щось нашому ще одному члену родини купити щось смачненьке котику. Ну, поки що Сімба. Ну, Сіма, вроді як проще, ну, називаємо поки що так. Тож, зайшла для котика за смачненьким, дещо купила, зараз покажу, що купила. Оп! Зараз, що я тут купила? Так.
Вот смотри.
Купили, що ми купили? Ось таке печиво чи трубочки, таке щось. Ось мийний засіб. Той, що я колись вам розказувала, донат, я купляла пластикову з дозатором бутилку. Це до нього йдуть такі, якщо закінчується у вас ці, отакі ось, воно як в стіках таких, бачите, якщо бутилочка вже є, то тоді просто виливаєте, і воно дешевше на 20 гривень. Сам донат там 65, а цей 44 зараз по акції. Так, далі папір.
Далі, що ми тут купили? Соломку. Далі банани. Так, що тут ми купили? Батон, ковбасу. Ось кілька в томаті була по акції. Коту купили Сімбі ось корм. Отакий сухий взяла і ось взяла йому отакий різний. Ось один уже ми йому давали, йому сподобалось, не знаю. Так. І взяла отакі ще цукерки в нас по акції. І взяла пачку масла. Друзі, зараз, в принципі, недороге масло, це 57 гривень.
А можно мне?
Да, зараз, донечка. І того в мене вийшло. Так, і вийшло все в мене на, якщо разом на два чеки, воно вийшло 440 гривень. Ось такі покупки.
Какие вкусные.
Друзі, ось дивіться на нашого Сімбу, він уже звикає, а взагалі-то я думаю, що він уже й звик до нового будинку. Так що я з вами вже прощаюсь. Сьогодні влог закінчується. До нових моїх відео. Всього вам самого найкращого. Бережіть себе. До нових зустрічей. Пока-пока.